В рамках проєкту «Житло для життя. Комплексні рішення для внутрішньо переміщених осіб» у нас сьогодні проходить регіональний форум Дніпропетровської області. У нас тут є представники міста Павлограда, міста Нікополь, Жовті Води, Марганець, Тернівка, Дніпро. У нас є представники з Київської області, це Біла Церква, це місто Українка, які працюють. Дівчата, це регіональні координатори також за цим проєктом, як і я, і вони працюють саме з містами, які по відбудові. Міста, які деокуповані. Це такі важкі міста, як Ірпінь, Макарів, Буча. Там дуже багато питань. Слава Богу, що ми не були окуповані, у нас є свої нюанси. Але от, наприклад, представники Марганця або Нікополя, вони зараз знаходяться в дуже важкій ситуації. Ми хочемо обговорити, яким чином ми можемо допомагати цим містам.
Кожного дня, окрім повітряної тривоги, артилерійський обстріл, кожного дня нові руйнації, є жертви, є поранені люди. Так.
Чи багато будинків постраждало?
Так, особливо в приватному секторі є такі райони, де повністю знищені будинки, і дуже багато багатоквартирних будинків також.
Чи говорять уже про якусь відбудову, про якісь програми?
Ну, наразі жодної програми в нас не діє, навіть місцеві програми, але місцева влада намагається виділяти якісь заощаджені кошти для того, хоча б щоб люди не залишились на вулиці. Тобто в нас багато будинків без вікон, якимись там підручними матеріалами все облаштовано, багато будинків з дирявими дахами. Ну, місцева влада намагається, звичайно, нам допомагати, але таких великих проєктів або програм, де б ми могли брати участь, сьогодні немає. По-перше, щоб про нас не забували і розробляючи такі програми, щоб пам'ятали про такі міста, що нам потрібна допомога зараз, а не після того, як все закінчиться, тому що дуже складно, і ми хочемо, щоб наше місто жило і щоб його підтримували зараз, а не колись там потім, коли вже буде багато коштів, але нам вже не буде чого тоді ремонтувати і спасати.
Постійні обстріли. Будинок, яким я керую, попав під обстріли, повибивало 50% вікон в нашому будинку.
Чи є якась допомога, якісь програми з відбудови житла у вас в місті?
Ну, поки що нам надали матеріали, саме OSB і плівку для того, щоб ми закрили вікна свої. Поки що на цьому все. Так що чекаємо, у нас же ж зона бойових дій, може прилетіти в будь-яку хвилину, поки чекаємо на більш якісь інші дії, да?
На більш сприятливу, да, ситуацію?
На більш сприятливу ситуацію. Деякі сусіди вже замінили вікна самі, вже не чекаючи, тому що з плівкою на вікнах дуже холодно.
Зима. А багато людей виїхало?
Багато. Десь половина так з будинку і виїхала. В основному повиїжджали молоді сім'ї, сім'ї з дітьми, а пенсіонери, то пенсіонери залишилися.
Ну, основні проблеми по Дніпру такі ж, як і по всій країні, я так думаю. Це в основному те, що ті люди, які втратили своє житло і переміщені на інші території, вони потребують, по-перше, самого житла, і це повинно бути, ну, з моєї точки зору, не тільки житло оренди, їм повинні надавати і соціальне житло. І це дуже гостре питання, яке стоїть зараз по всій країні. Плюс це, скажімо так, якась постійна допомога від держави, тому що люди залишилися не тільки без житла, вони залишилися і без речей, вони залишилися без роботи, як правило. Тому ще одне таке гостре питання – це працевлаштування цих осіб, які повинні мати змогу або стати ФОПами і розвивати діяльність як підприємці, або мати змогу знайти собі роботу за фахом і отримувати гроші. Ну, тобто ми повинні проводити розвиток в різних напрямах, тому що люди повинні жити і повинні розуміти, що держава за них дбає. Від зустрічі я, як представник ресурсного центру, очікую саме обговорення всіх питань, які стосуються як ВПО, так і програми ОСББ, так і її відновлення, так і компенсації за пошкоджене і знищене майно. Чому? Тому що це все відбувається в великої комплексної, скажімо так, програмі. І якщо це не буде питання вирішено комплексно, то ми будемо рухатись в різних напрямах, але єдиного цільного результату ми можемо так і не побачити.
Зараз в Тернівці орієнтовно 6-7 тисяч приїхало внутрішньо переміщених осіб. Минулому році Особливо весною, літом дуже важко було, особливо навіть головам правління ОСББ, тому що наші телефони розліталися серед цих людей, які перебиралися на нашу територію. І тому ми шукали житло, ми намагалися якось допомогти людям. Тому зараз вони вже якось так, ну, тобто частина виїхала, частина заїхала, тому з житлом, звичайно, важко з житлом, тобто зайняті квартири навіть, ну, частково придатні до житла, де немає ремонтів, де немає там чогось, але люди самі якось влаштовуються і намагаються обжитися в нашому місті.
Як ви думаєте, як би могла держава або місто допомогти в такій ситуації, можливо, якісь розробити програми?
Саме в цьому напрямку через це ми і приїхали поспілкуватися з колегами в рамках цього проєкту «Житло для життя», тому що ми маємо дуже багато закинутих квартир, які належать в тому числі громадянам Росії, які не живуть по 20 років. Тобто це є приватна власність, але є померлі, є безхазяйне майно, є, оце ж росіянам належать квартири. Тобто цим треба займатися. І ми, як голови правління ОСББ, готові сприяти цьому по тих будинках, де ми маємо інформацію. Але і наша влада місцева теж повинна підключитися. Тобто ми хочемо поспілкуватися з цього напрямку із колегами і отримати якусь інформацію додаткову, можливо, тому що є можливість десь просунутися в цьому напрямку.